Всім привіт! Мене звати Артур Оксененко, і сьогодні ми зробимо відеоогляд на шведську класику Stiga Clipper. Це основа, яка пережила десятки поколінь накладок, м'ячів та стилів гри. Її почали випускати ще у вісімдесятих роках, і з того часу концепція майже не змінилася. Сімишарова атакуюча основа. Але багато хто вважає її неконкурентним сучасним карбоновим. Хоча б я так не сказав. Звісно, якщо ми говоримо про максимальну швидкість, то карбон перемагає. Але якщо ми говоримо про контроль, то не один карбон не зрівняється з чистим деревом. І саме головне, що тут швидкості більш ніж достатньо для сучасної атакуючої гри. Просто що Clipper свою швидкість створює більш повільно, в той час як карбон створює швидкість з першого дотику. Тут є свої плюси і мінуси. Тобто так, карбон дає більш складніші м'ячі, але він більш вимогливий і до техніки, і до фізики. Clipper навпаки буде пробачати неточні рухи, десь не дійшли ногами. Я вам більше того скажу, таку основу використовують навіть професійні гравці для атакуючої гри біля столу. Так, у другій, третій зоні вона буде поступатись карбону, але я зараз говорю про професійний рівень, де кожен відсоток потужності має велике значення. Якщо ж ми будемо говорити про любителів, то оця вся зайва швидкість якраз у більшості випадків і створює всі проблеми. Тобто любителі повинні зрозуміти, що ви граєте в гру, де ви повинні зробити всього на одне влучання більше, ніж ваш противник. І тому в першу чергу треба розвивати саме стабільність, а не швидкість. І Stiga Clipper дозволяє це робити, повний контроль у кожному елементі. Ще хочу виділити, що в цієї основи адекватна ціна, і тому я її точно можу рекомендувати любителям і навіть новачкам. Просто якщо ви тільки починаєте грати, будуєте свою техніку, поклейте сюди м'який тензор і потім поступово додавайте жорсткість саме накладками. І цієї основи у більшості випадків вам вистачить на всю вашу ігрову кар'єру. Єдине, при виборі звертайте увагу на вагу, тому що ці основи як правило, важать дев'яносто і більше грам. А це вже занадто тяжка ракетка, її буде важче розганяти, також травматичність. З часом у людей починають боліти лікті, плечі і навіть спини. І, до речі, на такий випадок компанія Stiga в цій моделі випустила технологію wrb, що означає, ось тут де логотип, випилюється серцевина дерева, і тоді ракетка стає легшою. Але тоді змінюється її баланс і її характеристики. Я все-таки раджу знайти саме класичний кліпер до дев'яноста грам. Але з технологією wrb це теж непоганий варіант. Це все, що я хотів на сьогодні вам розповісти. Тобто, по ітогу можу сказати, ну, основа дуже цікава, її варто однозначно спробувати. Ну і також мені буде цікаво почитати саме ваші відгуки про цю основу. До нових зустрічей!